Добре було після такого обіду відпочити, і раптом з'явилось перед ним ліжко з пухкою периною. Ліг купець і заснув тієї ж миті. Прокинувся він, коли сонце вже високо було. Побачив чистий одяг, сніданок, умився купець, переодягнувся, випив кави, подякував хазяїну незримому і пішов до саду. Гуляє, милується, на деревах плоди зрілі рум'яні, квіти чудові духмяні, райські птахи пісні співають. Ходить купець, дивується. Раптом на пагорбку побачив він квітку краси несказаної, а аромат від неї по всьому саду розноситься. Затремтіли руки у купця від радості. От вона, диво квітка, яку просила донька улюблена. І з цими словами підійшов чоловік до квітки і зірвав її. У цю ж мить блиснула блискавка, вдарив грім, і з'явилось перед купцем чудовисько жахливе та кошлате. Що ти накоїв, як насмілився зірвати мою найулюбленішу квітку? Вона була єдиною втіхою для мене. Я, хазяїн палацу і саду, прийняв тебе як гостя дорогого, нагодував, напоїв, а ти так мені віддячив, кричало чудовисько. Переляканий купець став вибачатися та проситися. Пробач мені, господарю, не гнівайся, дай поясню, чому я квітку зірвав. І розповів купець про бажання старших дочок і найменшої, найулюбленішої. Вислухало чудовисько та й каже: Відпущу тебе додому, поверну багатства, які ти втратив, коли пообіцяєш мені, що пришлеш одну з дочок до мене, бо самотньо мені тут жити, а коли ніхто з них не з'явиться, то повернешся сам. Дало чудовисько купцю чарівний перстень і наказало: хто надіне перстень на правий мізинець, той опиниться там, де побажає. Надів купець перстень і тієї ж миті з подарованим багатством опинився вдома, твердо вирішивши, що сам повернеться до чудовиська. Зустріли його доньки радісно, гостинцями не намилуються і не помічають, що батько чимось пригнічений. Лише менша, найулюбленіша дочка помітила його смуток і стала розпитувати батька про те, що з ним сталося. Розповів купець про пригоду і про обіцянку, яку дав чудовиську. Старші дочки рішуче відмовились від життя у палаці чудовиська. Хай та виручає батька, через яку він потрапив у біду, відмовили старші сестри. А молодша впала на коліна перед батьком і стала благати, щоб він віддав їй перстень. Благослови мене, батько ріднесенький, сама поїду до чудовиська кошлатого, крізь сльози мовила молодша донька. Взяла вона квіточку червону, наділа перстень на правий мізинець і тієї ж миті опинилась у чудовому палаці. Ходить дівчина із зали в залу, любується красою і багатством, а коли вийшла до саду, то зустріли її райські птахи чудовими співами. Помітила дівчина пагорбок, де росла дивоквітка, піднесла її до стебла, і та вмить приросла і розквітнула ще краще. Так і залишилась дівчина жити у палаці з незримим господарем.